Ну, коли почалося оце вторгнення росіян, нас почали обстрілювати, прийшлося нам звідси виїжджати. Да, я, мама і моя мама, це як- якої було вже сто років, о, і суп- і жінка, жіночка Оля, поїхали, виїхали ми в місто Миколаїв. Остався тут син старший Юрик, да, бо у нас і господарство велике.
Ой, двадцять четвертого якраз Пасха була, от, квітня двадцять другого року, якраз пообідав. Ну, от, вікно завжди відкрите, бо щоб чуть на всяк випадок, коли хто стріляє, де що робить, в сховище бігти чи що. От, і саме десь в обід, таку в дванадцятій, чую виход і швидкий приход, скоріш за, за все, що танчик працював, от, бо дуже швидко. От. Перший приход був тако перед селом, і якось відчув я, що, мабуть, десь в цю сторону працює. Бо кошмарив село частенько і з тої сторони, і перелітало. Але якось, як то кажуть, в народі чуйка спрацювала. От. Я швиденько вискочив з хати, от. Перебіг е, в сусідній двір, наш теж, от. Там в мене сховище було, я собі зробив. От. І через сорок секунд, буквально після того, як я вибіг, е, е, був приліт в будинок.
Розгромили нам хату. Да. Цю хату розгромило, а та хата згоріла. Ну, для дітей готувалась, готувалась, будувалась. Там і стройматеріали, все згоріло там. Сообщили в органи, коли ще це було, до нас приїхали прямо там в місті, під'їхали, Жовтневе Р В Д, да, там дільничі, там цей. От. І оформили нас, як ми пострадали. Зафіксували це. Був один прильот в угол сюди, в хату, а другий е, тут рядом біля КАМАЗа теж постраждав. Е, с- е, Ремонту не підлежить. Якщо е, зібрати нашу хату, одну, другу і всю техніку, то на мільйонів п'ять до шести буде точно. Да. Бо тут ми тільки зробили ремонт, тільки з євро, ну, все як повинно бути. І підлогу туплили, все, діти займали самі. Це чекаємо зараз помічі вже, ну, як там, сільради на, ну, ми, зруй- на зруйнування пішло. Це не відновлення, а це не зруйнування. Бо тут вона не підлежить, не підлягає до, вже до ремонту. Була комісія. Ми обратилися, е, цей, е, як називається вона, букву М, По-моєму, е, щось так, да. І вони нам кажуть, що е, ви не фермери, о, і ми вам техніку ніяку не можемо, ну, можемо вам дати. Я не знаю, чого, чого це так. Налоги всі платимо, як, як полагається.
Цього прекрасного парня звати Гром. О. Коротше, з ним взагалі окрема історія. Десь, коли це, чотирнадцятого березня двадцять другого, от, як би їх назвати так, щоб, щоб культурно було, кацапи скажу. От, виїхали до нас на міст, от, і просто розстріляли новий комбайн, який ми тільки придбали, на який збирали кошти багато років. От. І тільки придбали, навіть на ньому не працював. А він був, як, охороняв його, грубо говоря, там біля нього прив'язаний. Так собака настільки злякалася, коли були ці всі вибухи, е, е, якби своєобразна контузія, чотири чи п'ять днів ходив, дьоргався, не міг не сидіти, не лежати, а якось, ну, взагалі пес не чув нічого, не реагував ніяк. Да? Але зараз, Богу дякувати, відійшов і робить свою роботу, да, красавчик?
Так як стояв тут в дворі «Жигуль» з бочками, з водою, і оця стіна, що як прильот був, прямо на, так і завалило того «Жигуля». Одним словом, ми це все прибрали його, він завівся, ми його витягнули, там, підладнали. От. І, як вам сказати, друзі наші хлопці, які ми, ну, тут е, обороняли нашу цю дорогу нашу, о, ми їм, син їм попросили, син віддав їм пользуватися. Той «Жигуль» вже вдома стоїть, слава Богу, хлопці живі, вони, та машина побувала <laughs> і під Херсоном, і під Запорожжям, де тільки не була, але хлопці живі, здорові, кажуть, пішли далі в направлення і нам вернули цей «Жигуль». О, дякуємо, що вони всі живі, здорові, да, і ми довольні, що так допомогли хлопцям нашим.